Перше коло чемпіонату міста з мініфутболу завершилось. Нагадаємо, що у змаганнях беруть участь десять команд. Перед початком другого кола найвищу сходинку турнірної таблиці займали спортсмени з команди три ікс ел. На другому місці – «Губерня». Третій результат у таксистів. На сьогоднішній день лідери не змінилися, хоча вже пройшло декілька ігор другого кола чемпіонату.
Была очень интересная игра. Такси Губерния — это был, в принципе, более принципиальный матч, потому что все-таки в первом круге такси проиграла Губернии четыре три. И сейчас вот, то есть такси очень надеялось, что будет реванш. И судя по первому тайму, оно так и было, поскольку первый тайм такси переигрывала Губернию два ноль. Но второй тайм, как будто <laughs> команды поменялись ролями, и уже три гола, которые забила Губерния, позволили им выиграть со счетом три два.
Ветерани почали друге коло з двох перемог. Команда «Легенда» з двох поразок. Змагання планують завершити наприкінці березня.